До ранку тут безпечно. Я тебе витягну. Ти з Нью-Грінвіча?
Так помітно?
Ні.
Тобі самому допомога потрібна.
Ні, дякую.
Скільки тобі? Скільки років?
двадцять вісім.
А мені сто п'ять.
Вітаю. Ще один такий фокус і запевняю, до ста шести не доживеш.
Твоя правда. Але колись все набридає. Розум виснажений, хоч тіло й молоде. І хочеш померти. Бо так треба.
І це погано?